Президент США Дональд Трамп заявив, що обмін заручниками між Росією та Україною вже відбувся, але тут же додав суперечливу ремарку, що домовленість, цитую, скоро набуде чинності. Також Трамп привітав сторони з переговорами і зауважив, чи може це призвести до чогось більшого. Знак запитання.
І водночас процес великого обміну ще триває. Говорити про завершення рано. Про це повідомили наші джерела в спецслужбах. І екс-міністр економіки Тимофій Мілованов вважає, що поганих викладачів краще замінити на чат GPT. На його думку, штучний інтелект – це не ворог освіти, а шанс позбутися нудних і безглуздих занять. І він написав: «Я хочу, щоб ті викладачі, які реально змінили своє життя, залишалися людьми, але ті, хто просто змушував мене бути слухняним, поважати незрозуміло кого і робити як заведено, я б з радістю замінив на чат GPT». Ну, а я би Мілованова замінив на чат GPT.
Ну, це ж той, який книжок не читає, ти ж пригадуєш.
Ну так.